Та ти державний службовець, що ти тут робиш, скажи мені?
Давай, давай.
Отако, то отако. Від чого я провокую?
Ну так стоїть.
По-друге, знімаєте, себе
Так, ну, знімаю, я себе знімаю. Да, я себе знімаю.
Що ви робили на воді?
Що?
Що ви робили?
Я що робив на воді? Я знаю, що робив на воді.
Що? А, ви знаєте, на основі Конституції брали сітки, лодку і рибу?
Що ви тут робите? Отако, отак, да. Серйозно? Ваші сітки рибу, да?
Ні, не мої, не мої.
А чиї? А чиї?
Ваші привезли і поставили тут брати.
Чиї? Чиї? Наші поставили? Ми поставили на воді? Що ви в той час робили?
Я думаю, що але не ви Бо ви прошлий раз вирізали.
Що ви робили в той час, коли ми ставили їх на воді? Добре. Що ми робили на воді?
Ну ви прошлий раз вирізали з пленки.
Що? Що?
Вирізали так.
Пленка. Пленка була 90 роках. Ви помиляєтесь.
Ви мене провокуєте.
А де ваші погони?
Ви мене провокуєте, ви мене провокуєте.
До чого?
На чогось, на щось таке. Ви не провокуєте.
На що? На що?
Вивести мене з рівноваги.
Для чого?
Для того.
Та я такий був, як ви. Я знаю ваші права і обов'язки.
Ви знаєте?
Але більше знаю обов'язки. Не ти, не ти, дай.
Добре, ви знаєте, що на воді робили?
Не ти. Не ти. Вас до чого де є?
Що на воді ви робили?
Чекай. Ви хто?
Ви робили?
Ви хто?
Я начальник Івано-Франківської.
Я не бачу. Я відійду. Доведіть мені, що ви начальник. Я розумію.
Не знімайте.
Я знімаю, так, доведіть, що себе, добре, от я себе знімаю. Добре, доведіть мені, що ви начальник. Так, посвідчення, добре.
Ти штани його зніми, блядь.
Я бачу посвідчення. Чорненький є, Руслан. Далі.
Є ще Андрій?
При виконанні Об'єщик Андрій Миколайович.
Скажіть, будь ласка, що ви робили?
Во.
Почекайте, ми вияснимо.
Що ви робили? Що ви робили на воді?
Почекайте, почекайте, ми вияснимо.
Що ви робили на воді?
Почекайте.
На непонятно якій лодці. Купа сітки, куча риби.
Та почекайте, почекайте.
Що ви робили?
Давайте так. Ви представились? Я представляю вас.
Андрій, получив сік.
Посвідчення. Зробіть фотографію.
Директор чого?
Директор.
Чого? Громадської організації?
Директор чого?
Але ви знаєте, що громадська
Фірми Ні, я знаю.
Де ближче?
громадська організація не директор, не директор і начальник.
Ні, ви мені не роз'яснюєте. Почекайте, ви мені давайте. Я вам представився?
Так.
Представився.
Що громадська організація робила на воді?
Тепер ви, Руслан, ви, почекайте, ви державний службовець.
Я. Що громадська організація робила?
Ви можете не перебивати. Почекайте.
Ви
Почекайте, Руслан.
знімаєте якісь такі, знаєте, ви знімаєте себе.
Ну що, я себе знімаю. Да.
А що громадська організація робила на воді?
Що робила на воді?
Непонятно якої лодки, непонятно якими сітками і рибою. Що робила?
А що ви
На основі чого ви були на воді?
Почекайте, якщо вас... Руслан, давайте так, хто старший, курка чи яйце?
На основі чого? На основі чого? На основі, при чому тут курка чи тут не курці, не На основі чого?
Або ви не розумієте, хто старший.
Ви мені дайте питання. На основі чого ви були на воді?
Я поясню. Давайте тако.
На основі Конституції?
Ні, давайте тако.
На основі Конституції?
Питання, відповідь.
На основі. Я вас питаю.
Тепер від мене питання, відповідь. Задавайте питання, я даю вам слово.
На основі чого ви були на воді?
На основі Конституції.
На Конституції. На основі Конституції?
Так, так, так.
Так. На основі Конституції ви брали Рибу добре.
Ви спитали, моя очередь задавати питання. Ні, ну.
Я зрозумів, дякую. Все, питань більше немає.
Ні, та а чого ви? Ви мені питання задали, так? А від мого питання, а мого ви навіть не хочете послухати.
Питань більше немає. Я зрозумів.
Ні, почекайте, ви мене не поважаєте.
Питань. Ви були начальником відділу?
Ви мене не поважаєте.
Ви були начальником відділу?
От пояснюю. Ви мені, дивіться, ми домовились.
Ви були начальником відділу? Ви були начальником відділу?
Ви даєте запитання відповідь, я даю запитання вам.
Ви були начальником відділу?
Яка різниця? Це слідуюче питання. Моя очередь задавати питання.
Ви знаєте, що забороняється вибирати.
Моя очередь вам задати питання. Руслан, ну поважайте свого співрозмовника.
Черга.
Ви знаєте, що забороняється витягувати з води заборонені знаряддя лову.
Почекайте. Це третє питання.
Це я питання.
Ні, ну я вже рахую, дивіться, ви мені три питання задали. Тепер три я маю задати вам. А чого ви тікаєте від мене?
Я не тікаю, я не можу з вами розмовляти, я не можу з вами розмовляти.
Ну почекайте, якщо ви державний службовець, як не можете? Як ви не можете зі мною розмовляти?
Ви мені не даєте не одну відповідь мого.
Я вам даю відповідь. Ви мені задали, на основі чого ви перебували на воді. Я вам даю відповідь повторно. Ми перебували на основі Конституції України.
Я все зрозумів, дякую.
Почули? Тепер я маю до вас відповідь.
Питання.
Слухайте, ви, будь ласка, відійдіть.
Я маю до вас питання.
Будь ласка, відійдіть.
Руслан,
І не провокуйте мене.
Руслан, питання
Послухайте, ви не тягайте мене, не тягайте мене, не провокуйте.
я вас не хочу тягати, але, почекайте.
Андрій, я вас прошу, ви, будь ласка, мене не тягайте, не знімайте і не це, і не провокуйте.
Я тепер як державний службовець, я хочу задати питання. Я хочу задати питання.
Ви не ставайте мені на якісь перегороді.
Ви тікаєте?
Народ, ви не ставайте на якісь перегороді. Ви ставайте там на перегороді, де треба.
Начальник рибоохорони.
Ви не дивіться так на мене. Не дивіться. Я не боявся і боятись такого, як ви, не збираюся.
Начальник рибоохорони це говорить,
Ну, ви... Дайте
Що?
Висипаємо.
Руслан, Руслан, шановний, оце, і ти мені говориш оце?
Що ви мені показуєте?
Я тобі буду тикати. Гандон ти, блядь, оце сітки, блядь, стоять отам. А ти начальник рибоохорони і фальшивуєш.
Послухайте, ви мене провокуєте на якісь дії чи що?
Я тебе не провокую, я тобі показую.
Ви мене провокуєте на якісь дії. Та ви тут не дригайтесь, ви хочете подригатись, ходіть зі мною у спортзал.
Ну приїдь, бля, в Тернопіль, бля, і поговоримо з тобою.
Ходіть зі мною у спортзал, і там будете дригати.
Подивися, оце що таке?
І там будете дригати.
Оце що таке?
Заборонені знаряддя лову. Заборонені знаряддя лову.
Ти чим тут займаєшся, блядь? Чуєш?
Ти, слухайте, чоловіче.
А може, то є ваші сітки, га?
Так, це наші сітки.
А може, то ви їх привезли?
Так, це ми їх привезли і поставили. І зняли.
Знімайте,
Давай знімай!
ДП познімайте.
Знімай!
Чому вони були у вас лодці?
Де? В нас лодці?
ДП, на основі чого?
Тому що ти бездіяльний, розумієш?
Бездіяльні?
Да!
Так?
Ти
Бо ти
А ви
не задаєш тут.
получаєш долю, блядь.
діяльні?
Почекай, ти не задаєш тут питання, як сітки попали на воду.
А ви діяльні? А ви діяльні?
А ти задаєш питання, чого люди зняли з води.
А ви діяльні? На основі чого ви вкрали три рази сітки, лодки і рибу?
Про що ти говориш?
На основі чого?
Руслан, подивися, подивись, що ти зараз що?
На основі чого? Скажіть, будь ласка, дайте мені питання.
На основі Конституції я тобі пояснюю.
Де? Все ясно. Ну, все, ні, все, я супер.
Що мозгів більше не хватає тобі. Давай приймай міри. От громада стоїть, прийми міри.
Все, да. Інспектор є.
Начальник Що?
Інспектор Є і буде приймати міри, буде складати протокол.
А що ти будеш робити, скажи?
Я буду робити.
Що ти будеш робити?
Я знаю, що я буду робити.
Що ти знаєш?
Ну, я знаю.
Прийми міри.
Ну, є інспектор, він буде приймати міри.
Ну, інспектор зайнятий. Що?
Він наділений виносити постанову.
Да?
Так, так.
Так. Тепер дивись, я тобі поясню.
Не треба мені пояснювати. Не треба мені пояснювати.
Як не треба? Як не треба?
Що ви мені пояснюєте?
Інспектор у складі рибоохоронного рейду має бути в нічний час 4 людини.
Правильно.
Покажи мені 4 людини.
Є чотири людини.
Де?
Раз.
Хто? Де?
Вот, Антонович другий де.
Де? Де? Де?
Ну є, люди були, що нема.
Нема. Нема! Де?
Люди перевдіваються, бо замерзли.
Як нема?
Що нема?
Зараз дивись тут, дивись тут.
А ви на основі чого були?
Дивись. Та давай, слухай, я громадянин України.
На основі чого ви були в рибоохоронному якомусь непонятно якому рейді? На основі чого ви плавали на воді? Третій раз ви крадете сітки, рибу, ви крадете рибу, сітки і лодки.
Конституції, на основі Конституції. Ми крадемо? Це виходить, вас крадемо.
Де ти сітки?
Так що ти звинувачуєш нас в крадіжці?
Ви хочете мене познімати, щоб завтра розказати Ютуб.
Так? А ти як думаєш?
Зніміть себе і зніміть, де лодки, сітка і риба, де ви вкрали.
Себе? Йолки-палки.
І де та риба 200 кг.
Покажи мені протокол.
100. Протоколи в мене на роботі.
Де?
Протоколи вже винесені постанови.
Де?
Браконьєри заплатили штраф.
Який штраф?
Я звідки знаю, який штраф?
102 гривні є.
Який штраф?
Є людина призналася, 102 гривні.
Я не знаю, який штраф.
Як не знаю?
Хто краде сітки?
Інспектор склав протокол.
Який протокол склав? По якій статті склав? А ну розкажи.
А ви що тут робите? Ні, ну по якій статті склав протокол?
Ти що хочеш?
Ви дайте, будь ласка, запит, а я вам дам, по якій статті склав протокол.
Згідно Конституції України. Запит ми дамо.
Так.
Кому?
Івано-Франківськ рибоохороні.
Да, така є?
Так, є таке.
Не знав. Не знав.
Не знав?
Прийміть міри, дивіться, шановний.
Добре.
Начальник рибоохорони Франківська.
А ти був начальником відділу. Ти був начальником, добре, ви були начальником відділу.
Подивіться, що у вас робиться на воді, да? Ну і що? Були.
Так. Що ви робили на воді? Ви знаєте пункт 3.14?
Ми знаємо.
Що там пише?
3.14?
Так.
А ви думаєте, правила рибальства це не є вище стояща Конституція? Що ті сітки взагалі робили на воді? Як вони туди потрапили? Димом зайняли, так? Ви правилами керуєтесь. Є вищестоящі закони.
Ні, ми Конституцію керуємося, які краде лодки, сітки, псевдоорганізації.
А я? Так?
Лодки, сітки, рибу, так. Так, шановні, так.
Так, так, так. А ви, дивіться, пане державний службовець, вам прийдеться звертатися до нас нормально.
Так. А я не хочу з вами розмовляти, ви мене провокуєте. Я звертаюся, у нас є громадська організація по боротьбі з браконьєрством.
Тому що вас є, вас є.
Псевдо громадська. У нас в області. В області.
Слухайте, ваша псевдо, там не псевдо, ви хоч раз це зняла з води, скажіть? Куди ви тікаєте?
Я не тікаю, я не знаю, що з вами говорити.
Що робити? Що далі робити?
Інспектор буде складати протокол, що робити?
Давай протокол.
Що далі робити? А ви що хотіли?
Що далі робити?
Собі забрати їх чи що?
А?
Ні, вам віддамо.
Ви собі хотіли забрати?
Ну тут що далі робити?
Ну, ви вже ви попередні рази забрали. Ви хотіли собі забрати.
Що далі робити? Він зараз описує опечатує.
Інспектор складе протокол на.
Ні, ні.
Хлопці, давайте виходимо сюди.
Ви представники рибоохорони виконують покладені на себе функції. Най виконують. Я тут що керую?
А?
Виконуйте.
Дайте пояснення інспектору, що робити. Хто був в лодці?
Виконуйте. Виконуйте.
Хто був в лодці?
Складіть на мене протокол.
Скажіть, будь ласка, хто був в лодці? Ви були?
Я звідки знаю?
Ви були?
Хто виконує дану функцію?
Ви були?
Ви хто?
Я вибачаю.
Ви хто такі?
Ви були в лодці, я вам показував.
Ви хто такі?
Ви при виконанні зараз?
Ви були в році?
Ви при виконанні зараз? Я ще раз питаю, ви при виконанні?
А слухайте, я не можу, я ж провокатор.
Ви при виконанні? Я провокатор? Ви при виконанні?
Ви провокатор.
Дивіться, я бачу зараз працівника поліції.
Я...
Послухай, давай
Ти руками мене не трогай.
от, дивіться, я бачу зараз.
Ти руками мене не трогай.
Я закони знаю. При виконанні, при виконанні. Хто ви такий?
Хто я такий?
Хто?
Я вам показую Я вам показую посвідчення.
Хто ви такий? Посвідчення засвідчує людину. А ви при виконанні?
Хто ви такі? Хто ви такі?
Ви при виконанні в спортивному костюмі? Ви при виконанні чи що? А в якому костюмі?
Я в рибоохоронному рейді.
Зараз в спортивному костюмі чи що? Жартуєте, що ви тут? Де ваші погоні, блядь? Де значок ваш? Де? Я знаю ваші інструкції.
Значка немає. Значок має головний державний інспектор.
Я... А ви не маєте. Ви не маєте значка?
Я мав не знати.
Я знаю.
Стидно, стидно, що ви не знаєте.
Де ваш значок? Де погони? Де ваш значок?
Куди пішли?
Я не можу тобі показати. Я не можу.
Я знаю ваші інструкції.
Ти третій раз крадеш сітки лодкою риби.
Я тут. Я краду. Вас крадуть.
Та що у мене? Що у мене?
Ходіть в міліцію. У вас вкрали сітки.
Хлопці, хлопці, в міліцію звідки?
Хто вкрав? Ну в кого вкрали?
Ти вкрав?
В кого?
Ти вкрав. Я не знаю кого, я не знаю.
Кого? Як не знаю? Ти говориш, що вкрав.
Я знаю, що я склав протокол.
Кого?
Я склав протокол.
На що вкрав?
Він стояв.
Риба, як я? Давай по статті. Що?
Що все? Та ще не все.
Ну як ти кажеш, ти заявляєш, що я вкрав. Що вкрав?
Так, що робимо далі?
Чекай, ти сказав вкрав. Ну ти своє слово вкрав. Що вкрав? Кого вкрав? Що вкрав і кого? Що вкрав і кого вкрав? Чекай, ти що ти тікаєш?
Я не тікаю, я не тікаю, я не тікаю.
Ні, що вкрав і кого вкрав?
Я провокатор, я що не можу розмовляти.
Я ж тобі задав питання, що вкрав і кого вкрав?
Я тобі задав конкретне питання.
Ну скажи мені.
Що ти мене дергаєш?
Я не вкрав, що вкрав?
А що?
Я стане зроблю.
Зараз то не зроблю.
Давай стане.